Всім привіт! Ой, дівчата та хлопці, знали б, чим я тут займаюся, то ви б мені б сказали. Іруся, ще рано, ще тільки сьогодні 9 березня, а ти вже тут на газонній травичці наводиш порядок. Та я б ще, може б, і не наводила, <laughs> бо ще рано. Але мама каже: так, Іра, зліва гребуться, справа гребуться, прямо гребуться, ззаді гребуться. А ми що це, будемо відставати від сусідів? Я не поняла. Ну що, Іра як менша, <laughs> послухала, послухала та й думаю, дійсно, всі працюють, а я що це, лінтяйка? Ні, звісно, я ж не лінтяйка. Ну і що, взяла граблі та почала вигрібати. Перший слой вигребла тут всю траву, те саме, потім зараз другий слой догрібаю, те, що не догребуся. І мало того, що я ще взяла мітьолочку і слідом за грабельками оце ж підмітаю цю газонну травичку. І мама взяла ще, обрізала деревовидну піону. Вона у нас була прямо так от донизу, що я під нею траву не сіяла газону, тому що думаю, ну як я там буду косити ту траву, знаєте, газонокосаркою. Як я буду косити, як там взагалі вона туди не пролізе, не залізе. Що мама зробила? Мама взяла і підпиляла низ. Тепер вона у нас не буде така пишна, як в тому році, що в мене всі там ахали і охали і казали: Боже, Іруся, яка у вас красива деревовидна піона. Так, вона гарна, а тепер мені потрібно докупити ще траву газону і досіяти тепер. Тепер треба під деревовидною піоною все засіяти. Коротше кажучи, ну ще рано, ще рано, ще десь там от в квітні, напевно, буду підсівати. Ще потрібно її удобрити. Ні, спочатку підсіяти, потім удобрити. Ой, коротше кажучи, що я хочу вам сказати, почався цей сезон, наш улюблений сезон, як я кажу, дім, сад, город. Хотіла троянду цю обрізати, бо вона геть у мене, скажімо так, ну, вона не почорніла, але вона така зробилася коричнева. І морозів таких сильних не було, знаєте, щоб були прямо у нас сильні морози, такого не було. Але вона зробилась майже вся коричнева, і я почала обрізати, але мама каже, що ще зарано. Каже: Ір, ти поки не торопись, <laughs> типу, поки не спіши, каже, її обрізати. Бо, каже, десь там посередині березня, посередині цього місяця, значить, будуть морози. Не знаю, я дивилась Геосметео, Геосметео нічого не передавало. Геосметео передає, ну, +1, це, напевно, мінімум зараз. Это. Ну, поки не дорізала, не дообрізала її всю.
От. Так що працюємо. 9 березня, хтось продовжує святкувати 8 березня 9 березня, а ми вчора відсвяткували, трошки посиділи, поїли шашличок, ми бачили. До речі, казали, що шашлик сухий. Мені написали в коментарях, шашлик сухий. Андрій, шашлик не сухий, шашлик був класний. Так, це не той, знаєте, ошийок, що купиш домашній, і воно набагато смачніше. Це ошийок ми купляли в магазині. Звісно, що в магазині не такий, як домашній. От. І я хотіла реберця, мама каже, вже давай зупинимося на ошийки. Так що ми те саме давно вже не смажили ошийок, а то ми то реберця, то вирізку, то ще щось там смажимо. От. Ну, кажу, давай. А я ж кажу, мам, кажу, ти до Андрія заїдеш за м'ясом? А вона каже, у нього вже в таке время ошийка не буде. Так що купили в магазині. От. Так що то такі справи. Працюємо і ще раз працюємо. Троянду не дообрізала, обріжу її, значить, пізніше. Там, не знаю, мамі щось приснилось чи що, що будуть морози. Обріжу пізніше. Тут наводю зараз марафет, все прибираю, вже мішки з мусором воно стоять. Треба повивозити, повиносити. Ну, а потім далі ту сторону будемо прибирати. Дай Боже, буде така сонячна погодка, як ці дні стоїть, що тепло, що мінімум в день плюс 16 і сонечко сяє. То будемо і на тій стороні вже тоді наводити порядок. Ну, поки що я тут, на газонній траві, бо хочу, що це ж попадало листя з бузка. От, мама каже, давай приберемо бузок. Не даю. Не даю прибирати бузок, не даю прибирати вишню. <laughs> Садок вишневий коло хати, як мені писали. Іра, ти молодець, що не даєш прибирати вишню. А як же ж садок вишневий коло хати? Кажу, да, да, не хочеться. Вона вже стара, ця вишня, дуже стара, їй вже більше 45 років, напевно, а то й 50, напевно. От, але я не даю прибирати. І бузок. Мама каже, давай, щоб типа листя не падало на газонну траву, давай його трошки обріжемо, омолодим, оставимо верхушку. Кажу, ні, мамо, ні. А як же ж фотосесія, коли бузок квітне, ти отак от станеш, обнімеш гілочку, сфотографуєшся. Взагалі це ж краса, це, ну, дуже гарно. Так, ладно, понарозказувала вам тут, чим я займаюся. От, пішла я далі працювати.
Отакі справи.
Началося, блін. Замети тут, замети там, пошли сапать, пошли садить. А там воно вже люди все поубирали, а ми ще не. Замітай лучше, пошли вирвем, надо рвать, клубнику надо проривать, виноград надо підрізать. Фу.
Як там кажуть, хто молодець? Я молодець. Ну, то, що я молодець, я знаю. <laughs> Як там кажуть, як сама себе не похвалиш, так ніхто не похвалить. Ну, роблю все для себе, роблю, щоб у дворі було гарно, чисто, красиво, щоб двір був квітучим. І все таке інше. Так, ну що, дивлюся, що кілограмчик травички потрібно ще докупити і підсівати. Тут трохи лисуватенько під буском, під деревовидною піоною тепер місто повно лисого. І там ще норд трошки погрівся. Зараз покажу, якщо комусь це цікаво, дивіться. Якщо не цікаво, вимикайте і проходьте мимо. Знаєте, наче я вигрібала так добре і вимітала, але все-таки я, напевно, спеціальні граблі куплю, для газону продається. От. І ще один раз пройдуся. І ще вишкребу, вигребу, так скажемо. Так, ну що, троянду не до кінця обрізала, бо дехто боїться, що будуть морози. Під буском потрібно підсіяти. І тут ось, бачите, мама сьогодні так впоралася, пообрізала. І тепер я хочу це все засіяти газонною травичкою і, напевно, отам і отам, де собака трошки порила. Ну, коротше, буду підсівати. Так що на даний час поки отак от по-страшненькому це все виглядає, але нічого. Нічого, досієм, виростем, покосим, польєм, все буде гарно. Так, так от. В газони квіти посадовим, так що, чи посадимо. Так що все буде окей. В дворі приберем, ой. А я вам хочу сказати, ви бачите, що деревовидна піона вже потихеньку починає пускати листочки свої. Бачите? Так що буде краса. І хороший котик, знайомтесь. Не знаю, правда, ще як його звати, але він до нас приблудився восени, ну, я не пам'ятаю точно, чи в жовтні, чи в листопаді. От. Приблудився до нас, цілу зиму у нас, так сказати, перезимував.
Хто як його називає? Я його назвала Кузею. Казала мамі: "Мам, не надо його, не приважуй його, не надо його приважувати. І так своїх хватає. Зачем ти це?" Він спочатку жив у сусідів, тепер він живе у нас. Ну, коротше. От. І він оце живе вже півроку, живе з нами. Мама каже, я його назву Лімур. У нас був колись кот, звали його Лімур. Ну він такий, знаєте, на тигра був схожий. Кажу: "Мам, ну це простяк", кажу, той був трохи породістий. І от таке ім'я йому давали Лімур. А це, кажу, простяк, просто Кузя. Да? Просто Кузя. Просто Кузя. Просто Кузя, просто Кузя. І так оце він у нас тут і живе. Живе він, правда, в сараї з курьми. От. Перезимував, мама йому там таку теплу шубейку постелила. І ходить його підкармлює. Коротше, залишився у нас. Я не знаю, чи це кіт взагалі, чи хтось його сюди завіз, чи хтось. Коротше, не знаю. Чи хтось підкинув. Ну, він спочатку був у сусідів там в теплиці, от, а тепер у нас уже півроку. І конкретно чий це кіт, не зрозуміло. Ну, був чийсь, став тепер наший. Да, Кузя? Ти простий кот, Кузя, ти Кузьма. Або кот Василій. Ладно. З цими котиками-собачками. Ну, не викинеш ж ти його на вулицю, що ж робити? Так, ладно. Кот Василій. Ні, ти будеш Кузя. Ти у нас будеш Кузьма. Кот Василій був рижий, а ти у нас будеш Кузя. Все. <laughs> Грязний. Грязний. Що значить вуличний кіт? Ой. Ой. Мама каже, красивий. Та не там красивий, звичайний кіт. У мене вже 3 хвилини про кота. Завершую. Досить з нього 3 хвилинки. <laughs> Ти зайняв в моєму відео 3 хвилинки. 3 хвилинки. Ну що ж, так добре вечором сидіти на качелі, але я вам скажу, прохолодно. 6 година вечора, хоч і пишуть, що плюс 13, але таке відчуття, що тільки плюс 5, десь 7. У нас, хто пам'ятає, ми шили на качелю вже кришу. У нас була порвалася криша з роками. От, ми пошили. Ну, не ми пошили, а сусідка наша пошила. От, а це, значить, коли ми були в тому році в Буковелі, був сильний вітер, і так як у нас за качелею троянда, і оця сітка бокова порвалась. Я не знаю, зачем вам ця інформація, ну просто я це розповідаю, що щось згадала за качелю.
І порвалась у нас сітка оця бокова біла. Тепер нам треба. Це хорошо, що у нас є така сусідка, що вона оце ж є. Алла, я знаю, що ви дивитесь мої відео, тобі немає ціни. Ще я хочу сказати, треба їхати в магазин ткані, набирати, значить, цю сіточку. Надо Алі однести, хай вона поміряє. От, набрати цю сіточку і щоб вона пошила. З роками гойдалка рветься, ну, чи качеля, ця матерія рветься. Але дякую, що є такі магазини тканина чи ткані. От, і дякую, що є такі люди, які можуть пошити. І от, так що потрібно буде пошити заново ці боковушки, ці сіточки. І тоді вже будемо одягати качелю свою і сидіти вечорами відпочивати. Ой, цю качелю я купила, от не пам'ятаю, чи в 19-му, чи в 20-му році. І з роками все одно воно, знаєте, матерія вигора на сонці, матерія рветься, то дощ, то, значить, сонечко, воно з роками рветься. От. Взагалі я їхала в Епіцентр за басейном, от, але побачивши ці гарні садові гойдалки, я купила садову гойдалку. Класна штука. Ох, ці мотоциклісти! Три. Да. Оце все. Потепліло, повиганяли свої мотоцикли, і якщо не самі хлопці катаються, то дівчат катають. Ну, прям як в моїй молодості. Я теж в молодості каталася на мотоциклі. Зараз так сказала в молодості, наче мені вже бабка 60 років. <laughs> Ну, просто знаєте, коли воно ще там років 20 і що було, то було. На мотоциклі каталася. Так, що я хотіла ще сказати? Мотоциклісти мене збили, оце, знаєте, з мислі. Ладно, <laughs> буду вже заходити в хату, бо холодно. У Лялі істерика, у Лялі істерика, новий м'ячик, його треба срочно, срочно його треба порвати, погризти. На, на, на. Давай покажемо новий м'ячик, давай? Ні, не покажемо? Ну і ладно. Каже, обычный шипований м'яч. Так, дівчата і хлопці. Ой, я так щось запрацювалася, що навіть забула, що я закинула прання, що в мене воно вже давно попрало, і я тільки згадала. Зараз треба піти вивісити. Ляль, ти як хрюшка, чесне слово, хрюк, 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 хрюк. Хватить хрюкати. Поки пищалку не витягне, не заспокоїться.
<laughs> Так, ладно. На. Хрю-хрю. <laughs> Чудна в мене собачка, але сама найкраща, бо вона моя. Ой, тільки що сіла подивитись свою статистику на Ютубі. Перегляди в мене впали. Якщо раніше були навіть за 1000 перевалювало, то зараз нашкрібаємо єле-єле, як ото кажуть, 30 переглядів за весь час. Хочу сказати одне. Я не знімаю заради коштів, бо я їх не отримую. Я не знімаю заради того, щоб це все дивилися. Я знімаю це для себе. Це моє хобі. І мені, чесно кажучи, все одно. Подивиться троє людей, чи 30 людей, чи 300, чи 3000. Просто було цікаво, яка в мене статистика, скільки в мене переглядів. Ну так, просто для себе подивилася. Потихеньку дивляться, то і добре. Так, може комусь не цікаво, може комусь нудно. Я це знімаю для себе. Да, Ляль? Просто вже така привичка якась, знаєте, береш камеру і знімаєш. Щось може цікаво, щось може не цікаво, але ти береш і знімаєш. Отаке воно називається хобі. Так, ми вже повечеряли, а ви знаєте, хочеться чогось такого, не знаю чого. Вчора сестричка привезла таку рибку, називається, це вона сказала, корюшка. Гляньте, яка красота, смакота. Класно. Але це ще не все. Знаєте, що в мене є? Мамуль, вибирай, яке ти хочеш.
Добре.
Я була у нас в Дніпрі, є магазин, називається Wine Time. Він не один у нас в Дніпрі. І там возять пиво. Із Чехії, із Германії, і так, це камбуча. Я, коротше, коли їхала з Києва, я кажу сестрі: давай заїдемо в Wine Time, я візьму хорошого вкусного пивка. Це камбуча, ти її пити не будеш.
А що воно таке?
Камбуча — це як сідр. Ма, ну вибирай. Це з той серії, що ми тоді пили, ото фруктова нотка, ета. А, ні, це не з той серії. Ні-ні-ні, це я попутала. Ні, це. Ой, таке вкусне пиво, це Wine Time магазин. О, давай це. Не знаю, що це таке. Так. Так, так, так. Давай открывай. Поговорим.
Що там є?
Чуть-чуть я попробую.
Ану. Та це вкусне пиво. Я ж гімна не купляю. <laughs> Я інколи п'ю пиво. Я коли купляю в нашому супермаркеті, в АТБ там або в магазині, отут я люблю цю, мам, не рипи. Я люблю корону. От. А це Вайнтайм вже понабирала, ну, я вже тут дві пляшечки, звісно, випила. Було таке смачне, прям з фруктовою ноткою. Отаке ось.
Да, Іра, воно дуже это.
Значит, тут и оборотов просто больше, поэтому оно и крепкое.
Надо менше брати. Зачем это таке?
І Взяла собі этот, камбучу взяла собі. Мені молодой чоловік, консультант, порекомендував оцю. Я взяла оцю і ще таку взяла теж камбучу. От. Хто не пив камбучу, спробуйте. Це таке як сідер, трошки таке як квас навіть, щось таке, знаєте, між сідром і квасом, щось воно посередині якось так. Ну, коротше, смачно. Але сьогодні з рибкою камбучу пити не буду. Я буду пити сьогодні з рибкою півасик. А, вже одрізала, а вона ще з ікрою. Так, ладно, ми будемо смакувати смачною рибкою і смачним пивом. А вам кажу до зустрічі на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою. Жінкам бажаю гарних квітів. Дякую вам за лайки та за коментарі. Я сьогодні поставила ці тюльпанчики в себе на кухні. Тут цілий день ними хожу, тут милуюся. Прям душа радіє, коли така краса стоїть по всьому будинку. І в прихожій, і в моїй кімнаті, і в столовій, і на кухні, і де їх тільки немає. Це дуже класно. Чоловіки, даруйте своїм жінкам квіти. Не потрібно ніяке свято, просто три квіточки, і жіночка ваша буде задоволена. Все, до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.